Що це таке здорове я собі придбав? Подивимося, покажемо. Ця штука така, вона в мене ніби є одна. Це як з бустером. Спочатку взяв одного, а потім поняв, що є лучші. Взяв лучшого. Ну, просто тоді, коли я той брав, цих не було. Це оприскувач, тільки в чому фішка, чим він лучший за того мого старого. По пшиканні не знаю, але цей лучший, цей на зйомних акумуляторах. Так як в мене акумуляторів ціла купа, взяв собі такий з акумуляторами, той буду продавати. Так що кому треба акумуляторний оприскувач по хорошій ціні, пропонуйте ціну, піджену вам. Тим я кропив не дуже багато разів, раз 5 я ним кропив. А взяв собі цивого. А, до того, що, між прочим, новенька штанга йде такого, бо я собі довго брав. Так, дивимося, що тут всередині. Так, всередині що? Всередині інструкція якась. Інструкція і такого швайка. Чекай, а де тут? Тут якась має. А, сюди форсунка накручується, це воно. Ой, чекай, бо вже щось резиночку загубив. От село без газу. Чекай, бо я вже все щось поламав. Куди воно? От вже щось наклацав. Тиць бабин грець. Чекай, хоч скрутити докупи, щоб не погубити. Ладно. Хай стоїть, потім зберу. Вже десь резинку витягнув. Треба буде інструкцію подивитися. Так. Що у нас тут всередині? О, всередині форсунки. Все, зараз позбираю його докупи. Так, всередині форсунки. І зараз подивимося, де той зйомний акумулятор. Це якась нова. О, у мене сьогодні все, розпаковка 202 моделів. Все 202. О! Хопа! На зйомні акумулятори. Того, що в мене той, він заряджається сам від розетки. Воно то удобно, якщо у вас немає других акумуляторів. Якщо є зйомні акумулятори, то це прикольніше. Зарядив собі, або, наприклад, цей сів, поставив слідуючого, того взяв цього. Так що це мій новий, кому треба старий, теж такий, тільки той, що на 16 літрів, навіть прикольніший. Пишіть в лічку, можу продати. Є коробка, все до нього є. Кропив кілька разів. Ну все, це потім зберу докупи, буду пробувати. Але тут нічого замутного. Ну, треба подивитися по цих резинках, бо я вже щось тупанув, вже он вирвав звідкись резинку. Ну ладно, то таке. Ну все, по розпаковках на сьогодні все. Ще зараз подивимося, що йде в комплекті з перфоратором і Болгарією. Кому цікаво, кльоцайте відоси, та й десь наступні відоси, напевно.